Привіт, друзі! Блогер і ведучий Богдан Буше втрапив у новий скандал, а колишній учасник гурту «Авіатор» Ігор Воєвуцький іде воювати. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок і починаємо. Блогер і ведучий шоу «Хто зверху» Богдан Буше втрапив у скандал. Нещодавно в мережу виклали ролик від українського продакшена, який мав на меті соціальну місію. Суть ролика така: сидять, значить, два блогера і військовий, п'ють каву, спілкуються про відпочинок, і тут до них підходить перехожий, який обурюється тим, що блогери також втомлюються. Начебто від чого? І тут за них, значить, вступається військовий, який каже, що блогери також важко працюють, а Буше вважає, що кожен має бути на своєму місці. Ну, скажу вам так, багато хто не оцінив старання продакшн-студії «Говор». Під відео почали з'являтися коментарі справжніх військових, які писали, що ригали всім бліндажем. Наприклад, ветеран Денис Квебек, доброволець та захисник Маріуполя Давид Хімік, вони посміялися із цього соціального ролика і заявили, що готові взяти блогерський тягар на себе. А тепер скажу свою думку. Звичайно, мета такого ролика, вона зрозуміла. Напевно, творці хотіли показати, що кожна професія, вона важлива для країни і що блогери, зокрема, вони закривають багато зборів, розміщуючи їх для своєї багатотисячної аудиторії. Але мене збентежила сама подача і награність, цей театралізм ролика. Як на мене, ну, виглядало справді все трохи крінжово, можливо, навіть не трохи. І знову ж таки, чи на часі знімати і випускати таке? Так, багато військових і так знають, що їм допомагають блогери, але щоб робити окремий ролик, ну, тут дивно, тому що за такою логікою потрібно зняти тоді ролик і з продавчиною магазину, і з водієм маршрутки, і з кур'єром, і з багатьма іншими професіями. От що ви скажете щодо цієї теми? І до слова, учасник цього ролика Богдан Буше розмістив у себе сторіс, де визнав крінжовість і повідомив, що попросив його видалити. Альона Омаргалієва тепер без свого чоловіка Тамерлана. І я маю на увазі, звичайно, сцену. Днями у Києві відбувся перший сольний концерт співачки. Я був на ньому і хочу розповісти вам свої враження. Я вже писав про це у себе в телеграм-каналі, але і тут, власне, вам розповім, якщо не читали і не підписані на мій телеграм-канал. Я вважаю, що цим концертом Альона точно кльово стартанула. Співачка виконувала як власні сольні пісні, так і перекладені українською мовою пісні дуету Тамерлан Альона. А так, на початку було видно, що вона дуже хвилювалася, не до кінця вірила, що всі глядачі прийшли саме на її сольник, але в кінці справді це усвідомила і кайфанула. Було кілька нових пісень, я вам скажу, що це будуть точно хіти.
До речі, для всіх було питання, чи все ж вийде на сцену Тамерлан у ролі артиста. І це сталося. Тамерлан з Альоною заспівали одну спільну пісню «Кохай». І це була крута підтримка дружини від Юри, а саме таке справжнє ім'я колишнього репера. Чому колишнього? Бо зараз Тамерлан займається обороною країни. Але більше я зможу вам розповісти лише після нашої перемоги, і то з його дозволу, бо там непроста робота з великим ризиком для життя і для родини. Ну а повертаючись до сольного концерту Альони, то висновок один. Знаєте, навіть у такий час український шоу-бізнес розвивається, і ми, слухачі, глядачі, маємо вибір для власного прослуховування. І це означає, що нам все менше потрібно дивитися туди, на східну закордонщину. І це добре, що наші артисти продовжують працювати, бо, як на мене, це показник, що країна, її культура живе і розвивається. До речі, зустрів на концерті Альони пліткаря Богдана Беспалова. Боявся відкрити особисті переписки, бо він сидів позаду і все бачив. Ну а навіщо мені чергові плітки про себе? Єдине, мені цікаво, чи скаже хоч раз Богдан про мене у своїх випусках щось позитивне і правдиве, чи продовжить лише топити. Подивимось. Колишній учасник гурту «Авіатор» Ігор Воєвуцький вступив до лав ЗСУ і збирається йти на передову. Артист каже, що служитиме на фронті військовим рятувальником. Зокрема, він вже пройшов курс надання допомоги пораненим в бойових умовах і склав іспит на відповідність фізичної форми. До речі, артист, а тепер вже і військовий, заявив, що це був один з найскладніших іспитів в його житті, особливо фізично. Практику, за його словами, приймають у максимально фізично виснаженого бійця і під постійним психологічним тиском. Ну і загалом за цей день Ігор зробив близько 700 відтискань, не рахуючи присідань зі зброєю і постійних планок. Українські захисники ліквідували відомого російського актора Євгена Шишова, який добровольцем пішов на війну проти України. Він ще в лютому підписав контракт з Міноборони Параші і, власне, пішов воювати проти нас. Але воював недовго. Наші ЗСУ його хлопнули. Ну і нещодавно, до речі, актора перекинули до Курської області, де він, як, власне, пишуть пропагандисти, отримав осколкове ранення, що виявилося несумісним із життям. Ну, земля йому скловатою. Телеведучий Андрій Ковальський, в квартиру якого прилетів дрон, розповів, яка зараз ситуація з помешканням. Це сталося у мене на каналі в інтерв'ю «Слава Плюс». Андрій каже, що цей процес триває вже майже рік, бо лише зараз має бути відновлення квартири, куди, власне, влетів шахед майже рік тому. Нагадаю, що тоді вся родина була вдома, і, за словами Андрія, його дружина, стоячи прямо перед вікном, бачила, як просто на них летить ворожий безпілотник. Вона встигла забігти в кімнату сина і накрити його собою.
Ну і Андрій розповів мені, що їм повезло, що сам дрон вдарився об стійку, і це завадило йому залетіти прямо в квартиру. Але почалась пожежа, і подружжя власноруч змогло її погасити, бо в квартирі, на щастя, були два вогнегасника. Ще телеведучий розповів про конфлікти з сусідами по будинку, а там справді дуже дивна історія з терором з боку одного з цих сусідів, там справжня Санта-Барбара. До речі, під інтерв'ю вже з'явились дивні однотипні коментарі, але я нічого не стверджую, просто працює моя логіка і алгоритми Ютуба. А в інтерв'ю ще багато про родину телеведучого, про маму, яка хворіла раком, тому якщо не бачили, то посилання на це інтерв'ю залишу в описі цього відео. До речі, друзі, от хотів з вами порадитись. Хочу у себе на каналі щотижня робити прямі ефіри на хвилин 10-15 і, власне, спілкуватися з вами на актуальні теми з українського шоу-бізнесу. Бо у мене, в принципі, ж канал саме про шоу-бізнес, тому хотілося б більше з вами про це спілкуватися. У мене, до речі, вже був один такий ефір, і за відгуками було кльово. Чи було б вам цікаво так зустрічатися щотижня? Наприклад, найближчим часом поговорити про того ж Спартака Суботу, який за чутками виїхав за кордон, і чи було б вам цікаво почути мою думку про нього? Бо після нашого інтерв'ю я свою думку публічно ніде не висловлював. От напишіть, будь ласка, в коментарях. Чекаю. Дякую. Відомий шеф-кухар Євген Клопотенко заявив, що гімн Києва хотілося б змінити. Клопотенко заявив, що від пісні «Як тебе не любити, Києве мій» віє радянщиною. Тому він запропонував змінити гімн столиці якоюсь більш сучасною композицією. Але однодумців у Євгена було небагато. В коментарях полилася критика щодо цієї думки, і Клопотенко заявив, що і дійсно не варто нічого змінювати. А він особисто буде змінювати своє ставлення до цієї пісні. Дженіфер Лопес розлучається з Беном Афлеком після 2 років шлюбу. Співачка подала до Верховного суду округу Лос-Анджелес 20 серпня, і недаремно обрана саме ця дата, адже 2 роки тому, 20 серпня, відбулось весілля Бена і Джей Ло. Причину розлучення зірки наразі не розголошують. І, до речі, в документах сказано, що офіційно пара розійшлася ще 26 квітня. Ну, знаючи, як будується шоу-бізнес, я все ж таки хочу досі вірити, що це лише красива піар-кампанія. Хоча, ну, в принципі, все може бути. От коли кохання проходить, то, напевно, краще не знущатись один з одного, так, а розійтись і залишитися в дружніх стосунках. Погоджуєтесь? На завершення, друзі, хочеться вам поставити відео з Віркою Сердючкою. Пам'ятаєте, у Вірки колись була пісня, називається вона «Жениха хотіла». Так от артистка переклала її українською, і мені здається, ця пісня стала звучати ще краще. Послухайте.
Піструна хотіла, ось і залетіла, ла-ла-ла-ла-ла, Піструна хотіла, вчасно все зуміла, ла-ла-ла-ла. І всі разом, дівчата! Піструна хотіла, ось і залетіла, ла-ла-ла-ла-ла. Піструна хотіла, вчасно так зуміла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну хто ти хоче, піструна, ла-ла-ла.
Дякую, друзі, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.